Побив пенсіонера та пограбував будинок. Прикарпатські правоохоронці оперативно затримали нападника, який проник у помешкання сусіда. вісімдесятисемирічний потерпілий описав зловмисника, його розшукали за лічені години. Ним виявився сорокап'ятирічний коломиянин. Поліцейські вилучили у нього частину викрадених коштів.
Минулих вихідних до коломийських правоохоронців за допомогою звернувся місцевий мешканець. вісімдесятисемирічний потерпілий повідомив, що вночі через вікно до його будинку проник сусід. Він побив власника будинку, завдавши йому тілесних ушкоджень, заволодів грошима, які були в домі, та опісля втік. Фігуранта слідчі затримали у процесуальному порядку. Дії зловмисника кваліфікували за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. За скоєння вказаного злочину передбачено максимальне покарання на строк від семи до десяти років ув'язнення. Наголошуємо, що на осіб, які вчиняють злочини в умовах воєнного стану, чекає посилена відповідальність та більш суворе покарання.
Фігурант вже повідомлено про підозру. Невдовзі суд обере запобіжний захід.